Мир Божого всім! Хочу поділитися з вами откровенням. Знаєте, переглядав проповідь свого священника Станіслава Салтаненко, і пастор показав, хто така церква, тому що до біблійної апостольської церкви в мене також було уявлене, що церква – це купола, будівлі, трьохметрові хрести обов'язково. І пастор зруйнував цю диявольську ілюзію. В Біблії написано, Матфея 28 глава, 19 вірш: «Тож ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина та Святого Духа». Ісус Петру говорив: «Петро, ти камінь, на тобі я створю церкву, і брама пекла не здолає її». Петро в книзі Діяння не зосереджувався на спорудженні будинку, басейнів, щоб там усіх хрестити і так далі. Петро зосередився на учнівстві. Він проповідував і він вчив, він робив учнів Ісуса Христа. Він вчив, хто такий Ісус, хто такий Бог, хто такий Дух Святий. І написано, що через рік ці учні вперше почали називатися християнами. У книзі Діяння, 11 глава, 26 вірш написано: цілий рік вони збиралися в церкві і вчили чимало людей, і учні в Антиохії вперше стали називатися християнами. Тому хто така церква? Це учні Ісуса Христа. Церква – це коли ми вчимося Слову Божому, ми вчимо, хто такий Ісус Христос. І християни – це послідовники Ісуса Христа, які за Христа та Євангеліє готові віддати своє життя. Амінь.